Усім привіт! Мене звати Гліб і це короткий курс середньовічної історії України. Сьогодні ми матимемо цікаву розмову про одну із найвеличніших постатей середньовічної історії Володимира Великого. Князь Святослав доклав чимало зусиль, аби за своє коротке, але бурхливе життя зруйнувати декілька держав і захопити якнайбільше земель. У перервах між військовими походами він не забув подумати про своїх синів Ярополка, Олега і Володимира. Варто уточнити одну деталь. Усі вони були зведеними братами, адже тоді багатоженство не засуджувалось. Скажу навіть більше, Володимир взагалі був байстрюком і за звичаєвим правом не міг отримати батьківську спадщину. Але Святославу було байдуже на це. Він вирішив нікого не образити і посадив кожного із синів у місті, відповідно до його важливості та значення. Тож Ярополк, як найстарший, сів у Києві, Олег у статусі другого сина почав правити у неспокійних древлян, а молодший Володимир відправився порядкувати у далекий Новгород. Однак стосунки у братів були непрості. А якщо відверто, то напружені до такого стану, що хоч розпалюй ватру від тої напруги. Олег та Володимир не визнавали Ярополка. Вести диспути та обговорення старший брат не захотів і вирішив позбутись конкурентів. Як це зробити? Традиційно розпочати війну. Так як вона була між своїми, тобто родич на родича, то історики називають такі конфлікти міжусобними. Разом із своїм військом він вирушив у Древлянську землю і там переміг Олега. Середущий брат загинув, а його землі перейшли під управління Ярополка. Володимир подивився на все це, подумав і втік до Норвегії. Мабуть, він планував там собі підготуватися до наступного раунду смертельної битви за батьківський спадок. Провів він там десь роки зо два, встиг потоваришувати із Хаконом Могутнім та набрати охочих повоювати до свого війська. Із охочими долучитися проблем не було, адже для норвежців війна була традиційною формою заробітчанства. Повернувшись назад, Володимир переміг брата і став великим київським князем.
Так розпочалася доба Володимира Красного Сонечка. Однак, отримавши владу, князь не міг залишити все як є і насолоджуватися життям. Зважаючи на його походження та обставини приходу до влади, він не надто впевнено почувався на князівській посаді. Тож для зміцнення своєї влади розпочав масштабні реформи. Однією із найтриваліших та найамбітніших серед усіх стала релігійна реформа. Тільки уявіть, князь проводив її двічі. Першого разу він вирішив реформувати язичництво і обрав топ шість богів – Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Семаргла. До цієї чоловічої компанії долучив богиню жінку Мокош. Далі спорудив у столиці для них величезне капище і наказав усім шанувати їх та любити. Для чого він затіяв ту реформу, дослідники сперечаються й досі. Очевидно, князь відчував крайню потребу у державній релігії, яка б змогла об'єднати розрізнені племена. Проте проєкт виявився невдалим. Справа в тому, що було неймовірно складно пояснити людям, чому їм варто забути про минулих покровителів і почати шанувати Дажбога, Перуна чи когось іншого із Великої Шістки. Населення просто не було готове це зробити. Зрозумівши, що реформа провалилась, Володимир продовжив шукати найкращу віру для русинів, але вже серед інших релігій, що були поширені в регіоні. Тобто він мав обрати серед християнства, мусульманства та юдаїзму. Його рішення було прагматичним – тільки християнство. Чому? Спробую все докладно пояснити. Перш за все, запровадження християнства дозволяло князю стати повноправним політичним гравцем серед європейських держав. Так би мовити, увійти до елітного європейського клубу державних правителів. Тоді більшість держав вже були християнські, тому приналежність до цього гуртка гарантувала чимало перспектив у майбутньому. По-друге, прийняття християнства дозволяло встановити союзницькі відносини із Візантією, наймогутнішою державою східноєвропейського регіону. Ну і остання деталь. Християнство було зручним інструментом освятити владу князя. Як? Віра в одного Бога, який освятив владу князя як намісника Бога на землі, гарантувала підтримку населення відповідно до всіх екзитполів десятого століття. Стандартна для того часу процедура християнізації не давала стовідсоткового результату.
Володимир вчив історію і пам'ятав, як його баба Оля запрошувала місіонерів з Німеччини і як із того анічогісінько не вийшло. Тому він вирішив діяти як брутальний середньовічний хлоп – завоювати це право. Найближчий сусід Візантія для цього підходила якнайкраще. Тож Володимир приймає рішення одружитись. Одружитись на доньці візантійського імператора Анні. На той час вона була відомою панночкою. Багато хто намагався підкорити її серце, але це була не така проста місія. Володимир був впевнений у собі чоловік, тож чого не зробиш заради того, щоб вразити майбутню дружину. Володимир бере в облогу Корсунь та примушує його до здачі. Візантійці змушені погодитися на мир, а візантійський імператор Василій Другий дає дозвіл на одруження князя із візантійською принцесою. Після того життя Володимира кардинально змінилося. Він позбавився всіх наложниць, які в нього були. За свідченням літописця, це ні багато ні мало дев'ятсот жінок. Новоспечений християнин дбав про сім'ю та дітей, просто став взірцевим сім'янином та чоловіком. Дотримуючись християнських чеснот, скасував смертну кару, запровадив практику роздавання милостині та безкоштовних обідів. Але цим справа не закінчилась. На відміну від його бабці, княгині Ольги, чи легендарного князя Аскольда, Володимир вже мав усі ресурси, щоб розпочати загальнодержавний проект під назвою «Велике державне хрещення». Його головною метою було християнізувати всіх мешканців Русі України. Сказано, зроблено. Розпочалося все у Києві у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли за наказом князя весь люд було загнано в річку Почайну, а священники розпочали хрещення. Ще одна важлива реформа – військова. Адже саме армія або дружина були гарантією могутності князя та держави. Попередники Володимира розраховували або на нечисельну дружину, або на найманців, які не завжди були надійними союзниками, або на непрофесійне міське ополчення. Воно, до речі, дуже поступалося професійним військовим у майстерності та якості спорядження. Розуміючи, що з сильною армією можна будувати імперію, Володимир розпочав перетворення. На правах Великого князя Володимир почав роздавати землі своїм прихильникам. Але не все так просто. Кожен військовий отримав за свою службу землю і міг користуватися нею доти, доки мав сили служити Великому князю. Водночас, отримавши землю, вони мали піклуватися про захист своєї землі, дбати про організацію її оборони, надходження податків до князівської скарбниці чи забезпечення правопорядку.
Така система називається феодальною. Вона посилила позиції князя у суспільстві та гарантувала йому незалежність від іноземних найманців. Зазначу, що цей досвід не був унікальним. Аналогічні процеси відбувалися і в інших країнах Європи – Священній Римській імперії, імперії Франків та королівстві Бритів, Лангобардів, Мерсії тощо. Наступні зміни стосувались системи управління державою. Як ви пам'ятаєте, слов'яни жили племінними союзами і не дуже хотіли віддавати владу київському князю. Тому часто після смерті правителя відбувалися повстання і виступи окремих племен. То древляни відпали, то в'ятичі подумали відновити самостійність. Володимир зламав цю систему. В усі племінні міста він посадив довірених людей. Спочатку це були його військові побратими, але згодом в містах почали порядкувати його сини. Несемося далі. Як довести всім, що ти дійсно крутий правитель? Війна? Та не дуже. Надто небезпечно, та й завжди бракує грошей. Тоді будь-який успішний правитель будує церкви. Всі, хто туди приходитиме, так чи інакше згадуватиме і дякуватиме тобі за можливість зібратися разом. За Володимира було споруджено першу церкву – Десятинну. Чому така назва? Все просто. Десята частина всіх доходів держави йшла на її утримання. Крім того, для довершеного образу файного правителя князь почав карбувати монети. Традиційно, з одного боку там красувалося його вусате обличчя, а з іншого – герб – тризуб. Називалися ці монети златники та срібники. Все залежало від матеріалу, з якого вони були зроблені. Бачите, як все просто. Може скластися враження, що князювання Володимира було суцільним торжеством його державницького таланту. І загалом десь так і було. Але, як свідчить народна мудрість, в кожній бочці меду мусить бути ложка дьогтю. Такою ложкою дьогтю для Володимира були печеніги. Ті кочівники, які з'явились за часів його діда і були винні у смерті його батька. Щоб протистояти цій загрозі, Володимир розпочинає проєкт «Велика стіна». Він передбачав будівництво масштабних фортифікаційних споруд на південному сході та південному заході від Києва. Вони мали захищати Русь від нападів отих проклятих печенігів. Усього було збудовано чотири лінії оборони. Перша знаходилась вздовж річки Сула, друга по річці Трубежі, третя лінія проходила перед Черніговом по річках Остер і Десна, а четверта перед Києвом, де по річці Стугна збудували цілу низку фортець.
Ледь не забув про правобережні лінії захисту вздовж річок Ірпінь, Рось та інші. Між фортецями тяглися земляні вали із дерев'яними укріпленнями. Принаймні такий опис залишили очевидці і ще й дали їм назву Змієві вали. Назва походить від легенди про богатирів, які боролися з велетенським змієм, що нападав на слов'янські землі. Вони начебто запрягли змія в плуг і виорювали величезні борозни, доки він не сконав. А ще князь організував ефективну систему спостереження за переміщенням печенізьких орд. Він міг відстежувати напрям руху ворога та відправляти туди сили спеціальних операцій Київської держави. Як це організувати? Просто. За допомогою вартових веж. Вежі будували на відстані прямого бачення одна від одної. Коли вартові бачили наближення ворога, то розпалювали багаття, яке бачила охорона на іншій вежі. Завдяки цьому командування дізнавалось про появу печенігів за сотні кілометрів від столиці. У зовнішній політиці князь також не пас задніх. Розширив кордони держави на захід, повоювавши із поляками за міста Червин і Перемишль, які дуже скоро стали невід'ємною частиною Русі України. Ще один вектор зовнішньополітичної діяльності північно-східний. За декілька років Володимир упокорив бунтівні племена в'ятичів, ятвягів, радимичів, а пізніше, прагнучи перевершити батька, організував похід проти Волзької Болгарії та ледь дихаючого хозарського каганату. Так, він ще животів. Володимир обклав їх даниною і повернувся на батьківщину. Проте не тільки походами жив князь. Користувався він ще звичною той час шлюбною дипломатією. То така форма взаємодії із іноземними державами, коли князь одружував своїх дітей на принцесах та принцах інших королівств. Після прийняття Руссю Україною християнства він активно її застосовував. Це дозволяло зберегти військо, налагодити дружні відносини з іншими країнами та й відправити своїх дітей у Європу. Так, старший син Святополк був одружений із донькою польського короля Болеслава Хороброго, а син Ярослав став зятем шведського короля Олафа. Донька Премислава за літописним переказом була одружена з угорським королем Владиславом Лисим, а Предислава із чеським королем Болеславом Рудим. Отак можна було вчити середньовічну географію. Що ж ми маємо у підсумку? Володимир здійснив оновлення та повне перезавантаження держави, розширив її території. За скромними оцінками, її площа на той час становила близько семисот тисяч квадратних кілометрів. Це була одна із найбільших європейських держав того часу.
Запровадження Володимиром християнства як державної релігії Русі визначило її подальший розвиток. Це дало змогу увійти до кола християнських держав і налагодити відносини з ними. А яка реформа, на вашу думку, була найважливішою? Подумайте. А я з вами прощаюся. З вами був Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України за сьомий клас.